Андрій Яніцький з економічними новинами на Еспресо ТВ, як завжди, вранці о 8:10 після новин ми з вами говоримо про економіку. Сьогодні про таке. Росія продовжує блокувати зернову угоду. Росія зупинила реєстрацію флоту, який йде за продовольством у Чорноморські порти України з 26 червня. Жодному новому судну не дозволено приєднатися до зернової угоди. Про це заявив заступник речника ООН Фархан Хак. Наразі вже накопичилося 29 заявок. Якщо не з'являться нові балкери, то мільйони тонн збіжжя застрягнуть у портах до 17 липня. Додам, що у червні з України було експортовано лише 2 мільйони тонн продовольства. Це доволі мало. Ціни на воду не зростуть. Національна комісія з регулювання комунальних тарифів передумала. Вона скасувала своє рішення про підвищення тарифів на воду. Пояснюють це реакцією президента Володимира Зеленського. Він різко висловився проти підвищення цін на централізоване водопостачання та водовідведення, але в комісії не відмовилися від самої ідеї перегляду тарифів. Заявили, що початок обговорення почався з справедливого соціального рішення. Цитую. Згідно з попереднім, ціни на воду мали зрости вже з 1 липня і в середньому на 32%. Ну, додам тільки, що цю комісію і вигадували як незалежний від уряду та президенту орган, який має регулювати тарифи, але, як бачимо, незалежність виявилася доволі обмеженою. Нелегко живеться російським блогерам. Тепер їм заборонили рекламувати товари і послуги з так званих недружніх до Росії країн. Їх будуть за це штрафувати на суму до 3 мільйонів рублів. А якщо вони не будуть слухатися та систематично порушуватимуть правила, то блогерок та блогерів вноситимуть у реєстр іноагентів. З такою ініціативою виступила бізнес-асоціація «Аванті» та спрямувала відповідне звернення на ім'я усіх високопоставлених чиновників Російської Федерації. Документ дійшов навіть до голови Ліги безпечного інтернету Катерини Мізуліної, яка має вагу на Російщині. Отже, не заздримо росіянам і блогерам, які намагалися і Путіна не критикувати, і західні товари рекламувати. Ну а тепер поговоримо з нашим гостем Сергієм Бутом, очільником Prozorro.Sale, такої державного підприємства. Пане Сергію, чи ви з нами?
Доброго ранку, я тут.
Та, Сергію, радий вас бачити. Ми цими днями відзначаємо великі такі дати, пов'язані з приватизацією. А Prozorro.Sale якраз створена для того, щоб продавати майно, землю і здавати в оренду державне і муніципальне майно. І що ж за 5 років реформи, не самої приватизації, а реформи приватизації відбулося? Як приватизовували, виставляли на продаж державне майно раніше, а як це роблять зараз?
Так, вже насправді 5 років, як проходить приватизація в режимі онлайн-аукціонів, де вся інформація є відкритою, де немає жодних бар'єрів для учасників. За цей час вже було реалізовано майна і активів на 14 мільярдів гривень. Якщо говорити про те, як було до цього, да, до цього аукціони з приватизації також відбувались. Я гадаю, що більшість про них знає і чула. Це відбувалось, скажімо так, в аналоговий спосіб, да, з ліцитатором, де є молоточок, де є оголошення в газеті відомості приватизації, де не кожен учасник мав змогу потрапити на даний аукціон, і в результаті чого до значної кількості приватизаційних проєктів були запитання. Наразі наявність електронних аукціонів, де всю інформацію можна перевірити від самого початку аукціону до його завершення, більшість таких запитань знімає.
Якщо говорити про об'єкти, які продавалися, які були найдорожчі за ці 5 років? Ну і ми розуміємо, що приватизують не тільки якесь державне майно, а також муніципальне. І тут є своєрідна конкуренція між містами, між регіонами, де найжвавіше підтримали ідею електронних торгів, який місто або який регіон можна вважати лідером такої електронної приватизації?
Да, потрібно зазначити, що ці 5 років ми, власне, говоримо про малу приватизацію. Це приватизація об'єктів, початкова вартість яких становить розмір до 250 мільйонів гривень. Да, це, знову ж таки, так звана мала приватизація. А якщо казати про найбільш визначні об'єкти, які за цей час в системі було реалізовано, то тут, звісно, на першому місці це є продаж готелю «Дніпро» в Києві на Європейській площі, де фінальна вартість складала 1,1 мільярд гривень. Також з таких значних об'єктів приватизації за цей час це була Калуська ТЕЦ, де остаточна вартість склала 800 мільйонів гривень. Ще з таких значних об'єктів можна зазначити Львівську виправну колонію, отель «Ермітаж» у Києві, Одеса Вінпром, відповідно, в Одесі.
Як ви вірно зазначили, приватизація відбувається на двох рівнях: на централізованому, де організатором торгів є Фонд державного майна України та його регіональні філії, а також це відбувається на рівні міст, на рівні громад, оскільки міста і громади також володіють значними обсягами активів і майна, і тому приватизація через електронні аукціони є доволі зручним і ефективним інструментом для того, щоб також відповідні суб'єкти могли отримувати від цього ресурси і користь.
Так і хто з них був найжвавіший, найспритніший? Хто? Давайте.
Найспритнішим наразі є місто Львів, оскільки це перше місто в країні, яке за рахунок приватизації спромоглося отримати вже 1 мільярд гривень. Да,
Ми якось говорили про це з вами в програмі.
і вони продовжують активно в цьому плані працювати.
Так.
Якщо казати про інші міста, які активно виставляють об'єкти і, відповідно, отримують за це гроші, то це і Київ, це і Одеса, це, зокрема, Житомир із Харковом, наприклад. Тому ми всіляко працюємо також з різними містами для того, щоб вони активізували свою діяльність в межах електронних аукціонів.
Отже, шановні мери великих міст, ви бачите, ви програєте Львову, навіть столиця програє, давайте наздоганяйте. Треба прозора приватизація, не треба от притримувати майно і в непрозорий спосіб його розподіляти. Також 2 роки виповнилося з моменту, коли почали продавати сільськоземлю через Prozorro.Sale. І там є обмеження, іноземці не можуть купувати, юридичні особи не можуть купувати, тому не можна сказати, що ринок землі в нас повністю відкритий, але тим не менш є якийсь ринок, вже якісь ціни сформувалися, якісь практики сформувалися. Що можна сказати, як змінився ринок землі сільхозгосподарчої за цей час і чи був якийсь вплив війни на торгівлю землею? Можливо, цікавість до землі української впала під час вторгнення?
Так, дійсно, вже більше ніж 2 роки працює в Україні ринок землі. Перші електронні аукціони почали діяти в другій половині 2021 року. За цей час вже близько 1,3 мільярди гривень було отримано від від цих аукціонів. Тут і продаж, і оренда як аграрних земельних ділянок, так і земельних ділянок під будівництво. Якщо казати про те, чи впав інтерес до землі в результаті військового стану, то ні, ми спостерігаємо і надалі активну участь в аукціонах як з боку організаторів, так і з боку покупців. Наразі ми вже бачимо в системі, що оголошено близько 2000 аукціонів на загальну початкову суму 800 мільйонів гривень. Тому ми можемо констатувати, що незважаючи на війну, попит на ці аукціони є, і це знову ж таки є гарним приводом і гарною можливістю, в тому числі і для громад, отримувати грошові ресурси у такий важкий для країни час.
А отже, як кажуть, купуйте землю, її більше не виробляють вже. Це непогана інвестиція, гривня обезцінюється, а земля українська, я думаю, буде завжди в ціні, можна туди інвестувати. А перейдемо до не дуже приємних питань. Ви згадали про, наприклад, кейс з готелем Дніпро, правда, мільярд залучили, але тоді, я пам'ятаю, був гучний скандал, тому що не всі повірили в походження грошей, і навколо аукціонів досі бувають, скажімо так, обговорення, що не все в прозорий спосіб відбувається. Так, документально на платформі все в прозорий спосіб, але завжди виникають питання, а чи правильно умови були складені, а чи ті учасники прийшли, а чи не було тиску на учасників. Чи вдалося повністю уникнути корупції на аукціонах, де є ще шпаринки, можливо, які треба закрити? Я розумію, що ви як платформа походження коштів, наприклад, в покупців не можете перевіряти, це інші структури мають робити. А що ще може бути таким слабким місцем аукціонів, після чого їх можуть скасовувати? Можливо, є якісь договірні матчі такі, коли змовляються покупці і один з одним змагаються, а потім відмовляються від своїх зобов'язань, щоб за меншу ціну купити.
Ви абсолютно справедливо зазначили, що ми, як електронна торгова система Prozorro.Продажі, да, і ми, як акціонерне товариство Prozorro.Продажі, що є адміністратором системи, ми не можемо і, власне, не маємо права перевіряти у той чи інший спосіб походження грошей або, наприклад, бенефіціарних власників тих покупців, які беруть участь в аукціонах. Це є обов'язком організатора, який має перед тим, як остаточно угоду вже буде укладено, він має всі ці контрольні моменти здійснити. Да? Якщо казати про недосконалості чи можливості якихось змов, да, чи інших методів нечесної боротьби, то, звісно, на 100% їх прибрати не можна. Але, знову ж таки, наявність такого прозорого інструментарію, де кожен бажаючий, як учасник, так і абсолютно стороння особа, може подивитися на документи, на те, які ставки були зроблені учасниками, да, передивитись опис об'єкту іще раз. І все це, такий кожний момент, він допомагає на окремому етапі аукціону уникнути.
Тобто і раніше це було, просто раніше ми цього не бачили зачасту, тому що не могли просто потрапити на той аукціон з молоточком. А тепер ми всі можемо це спостерігати в онлайн-режимі і реагувати, якщо треба.
А зараз всі бачать.
Останнє запитання, і буквально 30 хвилин, <laughs> 30 хвилин, 30 секунд у вас на відповідь. Коли ж велика приватизація почнеться, це також про що всі питають, і навіть президента на прес-конференції питають, коли там Центренерго будуть продавати.
Велика приватизація майже готова до проведення. Ми, власне, буквально знаходимося за пів кроки до неї. Вже на законодавчому рівні, на рівні законів України зроблено всі необхідні кроки. Зараз є ще робота по підготовці даних лотів, і ми очікуємо, що перші торги в системі по великій приватизації можуть пройти вже ближче до кінця цього року.
Пане Сергію, дякую вам і за лаконічність, і за інформативність. <clears throat> Був Сергій Бут в нас в програмі, очільник державного підприємства «Prozorro продажі», Prozorro.Sale. Говорили про 5 років реформі приватизації, 2 роки продажу землі на платформі Prozorro.Sale. Ну і, звісно, анонсували великі продажі приватизаційні вже в цьому році. Я Андрій Яніцький, ведучий економічної програми на телеканалі «Еспресо». Побачимося завтра о 8:10 після новин у прямому ефірі. Разом переможемо.